Сьогодні чудовий день. Як ми обіцяли, як тільки до нас приїде техніка, ми зразу поділимось новиною. До нас прибув красень Sinomach, фронтальний навантажувач дев'ятсот п'ятдесят шість джі ті. Очікуємо надходження ще двох контейнерів. Навантажувачі, як бачите, приходять в частково розібраному стані, зняті мости, колеса, кабіна. Кран буде знімати контейнер і будемо по ходу крок за кроком дивитися, як це відбувається. Процес досить простий, зрізаємо пломбу, відкриваємо контейнер. Як бачимо, якісно закріплений товар. Спочатку стоїть кабіна, кабіну хлопці виймають, потім будемо доставати все по черзі. Що так акумулятор сівший. В цьому ящику у нас знаходиться зімкомплект, який приходить з кожним навантажувачем. У нас тут іде для оператора кепочка, курточка, література, потім ідуть дзеркала і набір ключів для обслуговування навантажувача. Це все передається клієнту. Все йде в розібраному стані. Основна рама навантажувача, зняті мости, знятий ківш і також колеса. Тут у нас, бачите, такі уплотнителі, навіть якщо кабіна доторкнеться, щоб нічого не поцарапало, ні кабіну, ні противагу. Зараз інженери зачіпляють стропи, будемо витягувати саму основну частину фронтального навантажувача. Зараз витягуємо один із мостів по черзі. Шини замовляємо для агропідприємств з спеціальним рисунком Е два Л два. В народі називають просто ялинка. Тобто вони мають кращі ґрунтозацепи, вони не буксують на гноях, на ґрунтах, максимально ідеально себе показують також на силосуванні, на інших сільськогосподарських роботах. Ми завершили вивантаження контейнеру. Останній ось ківш навантажувач відвозить. І за ним, якщо ви бачите, он знаходиться третій контейнер. І на сьогодні це вже буде все. В стандартній комплектації навантажувачі Sinomach дев'ятсот п'ятдесят шість джі ті комплектуються ковшами об'ємом три метри кубічних. Даний ківш обладнаний зубами, опціонально він може комплектуватися ріжучими кромками, оригінальними, які є двосторонні, і їх можна використовувати більше двох, трьох і чотирьох навіть є випадки тисяч мотогодин. Якщо ми глянемо з цієї частини, ми бачимо такі крили. Це називаються дефлектори. Якщо оператор набирає сипучий матеріал, і він висипається через ківш, сипучий матеріал направляють в різні боки. Для чого це потрібно? Якщо вони падають, наприклад, на Членування, де місце кріплення ковша зі стрілою, там попадає пил, бруд. Ці направляючі нам дають можливість продовжити життя і експлуатацію пальців та втулок. Також ми маємо такі регульовочні шайби. Вони дають нам можливість регулювати кут нахилу, регулювати зазори. Ковші максимально захищені, і термін служби, в принципі, він не обмежений. Скільки буде працювати навантажувач, скільки буде працювати і служити даний ківш. Гарантія на дані навантажувачі становить один рік або дві тисячі мотогодин, в залежності від того, що настане раніше. Інтервали сервісного обслуговування відбуваються через двісті п'ятдесят мотогодин. Ну і відповідно через п'ятдесят мотогодин йде обкаточне Т О, міняються основні рідини і навантажувач працює на максимальних своїх потужностях. Техніка Sinomach зарекомендувала себе як в Україні, так і у всьому світі з найкращої сторони. Відмінно справляється на різних будівельних роботах, сільськогосподарських, комунальних. Слідкуйте за нашим каналом, дізнавайтеся більше про якісний первокласний бренд Sinomach.